Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Шановна громадо, рідні, близькі, друзі, всі присутні. Жалобний мітинг прощання з відважним воїном, який до останнього подиху віддано служив батьківщині, захищаючи кожного з нас, оголошується відкритим.
Сьогодні ми прощаємось з патріотом, воїном, справжнім героєм, який став на захист нашої держави, який, незважаючи на що, пішов захищати всіх нас, Україну, її цілісність, соборність, незалежність та всіх українських дітей. Дякуючи таким героям, як Андрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони – щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Андрій став захисником не лише Геронимівки, він став захисником всієї держави. І ціною свого життя поклав не одного окупанта, який міг би бути на центральній Черкащині, центральній Україні. В кожного своя доля, але ми маємо захищати нашу Україну. Хто чим може. Хто зі зброєю, хто донатами, хто іншою звичайною допомогою. Від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від жителів громади щирі співчуття матері, братові, батькові. Герої не вмирають. Андрій – справжній герой, справжній захисник нашої держави. Мамо, тримайтеся. Все, що необхідно, ми маємо вам допомогти. Слава герою!
Так, герої не вмирають в наших серцях, це правда. І сьогодні хотілося б звернутися до громади і нагадати, за що віддав життя Андрій. Він віддав своє життя, яке кожному з нас дарує Господь, щоб ми, розпрощавшись зі своїм тілом, стали перед Ним і показали, чи достойні ми бути у вічному житті, у любові, у блаженстві, яке Він для нас створив, чи ні. І велика шана Андрію і тим хлопцям, які зараз на нулю в Курській області, в Україні. Вони боронять наше життя. І на одного воїна, який там в окопах сидить, має мінімум бути двадцять людей, які йому допомагають. І ще двісті тут у нас вдома, які працюють на перемогу, на перемогу нашого народу, на те, щоб ми мали можливість жити вільно, робити вибір, вільний вибір, що нам робити сьогодні, завтра і післязавтра. Той вибір, який нам подарував Господь. Бо воля, наша воля, це те, що вирізняє нас від ангелів і бісів, які роблять свою волю, не волю їхнього начальника. Ми маємо вибір, право вибирати, маємо право Жити вільно, жити в любові.
Герої не вмирають. Вони тут, з нами, на землі. І допоки ми житимемо, доки житиме пам'ять про наших героїв. Вшанування їх пам'яті не просто наша шана герою і гордість за нього. Це наш святий обов'язок. Вічна пам'ять тобі, Андрію. Вічна слава тобі, Андрію. Слава Україні! Жалобний мітинг прощання з загиблим героєм оголошується закритим.
Щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Ти, рідний брате, серце в журбі, важко тримати, брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Ти наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість.